Привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Fishon Lab і в цьому відео я зроблю воблер довжиною аж 160 мм. Це відео, як і всі наступні, буду озвучувати своєю рідною українською мовою. Для тих, хто її не розуміє, включайте субтитри. Використовую дошку з липи товщиною 7 мм. Спочатку виріжу перший елемент з шаблону, потім виріжу дві дошки довжиною воблера та склею їх між собою. І далі приклею зверху на них шаблон. На стрічковій пилі вирізаю заготовку, не доходячи до лінії. Тому що потім все акуратно підрівняє на шліфувальному верстаті. Також на стрічковій пилі вирізаю проріз для язика, товщина якого буде 2 мм. Тепер зроблю петлю з нержавіючного дроту, товщина якого 0,8 мм, діаметр очка буде 4 мм. Петля готова, залишилось всередині зробити ямки для кульок та пробурити місце під петлю. I know it's bad for me. He just wants me like he's attached to me. So what's standing in our way? Yeah, he's got such power over me, but I try to act cool 'bout Приклею дві частини заготовки двостороннім скотчем, приклею верхню частину шаблона, після чого підрівняю на шліфувальному верстаті, далі обріжу ножем гострі кути і відшліфую наждачним папером. When he's staring into mine, always oh bad for me. So, what's standing in our way? And he's out of my league. I feel insecure, but I hope this is real, yeah. Корпус воблера готовий. Його форма мені вже подобається. Думаю, вийде щось класне. Корпус клеїв на двох епоксидний клей. І тепер пробую вирізбити голову воблера. Получилось непогано. Тепер дам один шар епоксидки і буду пробувати фарбувати. 時間か。 В Алі експрес заказав такий папір фольгу і роздрукував на ньому плавники. Вий результат супер. При рівній проводці грає дуже добре. Вага із стрільниками 35 грам. Кому сподобалося відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. А з вами був Іван. До наступного відео. Бувай!